Щодня українці бачать синій і жовтий колір на вулиці, вдома, в магазинах. Але єднання їх разом змушує тремтіти серце, надихає боротись за свою країну.
Наш прапор, він і є тим символом, тим уособленням нашої незалежності. Нашій новітній історії незалежності України 33. А загалом ми знаємо, що державності і нашій державі вже 1000 років. І саме за цю державність, за незалежність, за Україну борються наші Збройні Сили України, Сили безпеки і оборони, виборюючи право нашому прапору майоріти над кожним селом, селищем, містом, містечком, над кожним регіоном.
Цього року право підняти найбільший стяг Хмельниччини дісталося нацгвардійцю, котрий з перших днів повномасштабної війни боронить нашу землю.
Це надзвичайно бачиш, як наш стяг майорить над Україною, та в подальшому все буде, що він замайорить над Донецьким, Луганськими, Кримський, Севастополь, Сімферополь. Та й все буде Україна.
Багатовікова історія нашого народу свідчить про те, що українці завжди прагнули збудувати свою державу. Попри виклики та проблеми минулого, як би важко не було, Україна отримала незалежність, свій прапор, герб та мову. Вже 10 років як кращі сини та доньки захищають ці символи і, головне, український народ від загарбників.
Як сказав Тарас Григорович Шевченко, борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. Слідуючи словам великого генія, ми відновили свою незалежність 33 роки тому. Сьогодні ж ми її захищаємо. Більше 10 років у вогні війни, більше 2 років широкомасштабного вторгнення не зламали нас. Ми об'єдналися, ми зміцнились, загартувались, зміцнилась наша віра. Багатовікова історія українського народу свідчить про прагнення жити на своїй українській землі, будувати державу для своїх нащадків. Тож сьогодні кожен українець щоденною своєю працею будує нашу державу. Сьогодні кожен українець щоденною своєю працею робить вклад в наближення перемоги. Великі слова шани та вдячності нашим захисникам та захисницям, які в цю хвилину відстоюють та виборюють територіальну цілісність нашої держави. Вічна пам'ять усім героям, які віддали саме цінне – власне життя за перемогу України.
Тож нехай символ єдності та незламності в пам'ять про наших героїв і для майбутнього наших дітей буде встановлений у кожному куточку та на кожному шматочку української землі. Шановні присутні, з Днем Державного прапора України, з Днем Незалежності України, перемоги нам та справедливого миру, відновлення та процвітання незламній Україні. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
10 років тому Україна об'єдналась. 24 лютого 22-го це єднання стало в рази більшим та сильнішим, демонструючи всьому світу непереможність нашої нації, навіть попри біль втрати.
Зараз синьо-жовтий викликає особливі емоції. Коли приходиш на прощання з загиблим українським героєм і бачиш, як представник військової частини чи іншого підрозділу Сил оборони передає маленький синьо-жовтий стяг сину чи доньці, мамі чи батькові, дружині загиблого героя, ти відчуваєш неймовірну емоцію. Ти розумієш, що це дійсно особлива святиня.
З нагоди двох державних свят Укрпошта випустила чергову поштову марку «Все буде Україна».
На марці зображена мапа України, і це для нас знаково, тому що перша марка, яка була випущена в 1994 році до трьохріччя незалежності України, саме вона мала теж зображення повної мапи України. Та марка була це перша, яка випускалася не за кордоном, а в Україні, що цінно. В 2019 році розпочалася поштова серія «Слава Україні». Марка, присвячена Дню Незалежності, отримала золото на міжнародному дуже поважному конкурсі в Мадриді.
Українці сподіваються, що в наступному році державний прапор замайорить над кожним містом і селом у міжнародно визначених кордонах.